Зі Сполучених Штатів, де зустріч українського президента з американським керівництвом закінчилася перепалкою, Володимир Зеленський приїхав до Лондона. Там він вже зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Той висловив непохитну підтримку британського народу Україні. Також було підписано угоду про позику на три мільярди доларів. Усі подробиці в першому матеріалі випуску.
Щоб висловити підтримку Україні перед приїздом Володимира Зеленського біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт зібралися десятки людей. Кір Стармер вийшов зустріти Володимира Зеленського на вулицю. Британський прем'єр одразу заявив, його країна підтримуватиме Україну стільки, скільки це потрібно, та наголосив на непохитній рішучості досягти міцного миру для України.
You're very, very welcome
Хочу сказати, що ви дуже, дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вітальних вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. І ми будемо з вами, з Україною так довго, як це може знадобитися. І я сподіваюся, що ви чули вигуки на вулиці, тобто люди Сполученого Королівства вийшли, щоб продемонструвати, наскільки вони підтримують вас, наскільки вони підтримують Україну. Ми стоїмо пліч-опліч з вами і непохитні у тому, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо – тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті та безпеці для України. Це так важливо для України, так важливо для Європи і так важливо для Сполученого Королівства.
Український президент подякував британському прем'єру за підтримку, а також британському королю Чарльзу Третьому за згоду прийняти його.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Радий тут бути. Дійсно, я побачив багато людей і хочу подякувати вам, народу Сполученого Королівства, за таку велику підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вашій команді, і я дуже радий, що його величність король погодився зустрітися зі мною.
Згодом Україна та Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику Україні на суму в понад два мільярди двісті мільйонів фунтів.
to stand by our allies. Of course, this money is about helping to secure the territorial integrity of you in the huge efforts and undertakings that you're making.
Це приблизно три мільярди доларів. Ці кошти підуть на оборону, а кредит обслуговуватимуть і гаситимуть прибутками від заморожених активів Росії.
But perhaps now is a moment to, to sign this loan agreement, Minister.
Фінансування надаватимуть трьома рівними щорічними платежами. Перший надійде вже наступного тижня.
Side of it, and uh, in the next few days, the disbursements of money, uh, we should be able to, to, to make those to Ukraine.
Заради підписання угоди онлайн зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівз та міністр фінансів України Сергій Марченко.
I know that they are needed as quickly as possible. Thank Minister Marchenko, thank you very much for joining us uh, today.
Міністре Марченко, дуже дякую вам, що приєдналися до нас.
We're going to sign the U K Ukrainian Extraordinary Revenue Acceleration Loan.
Сьогодні ми збираємося підписати надзвичайну українсько-британську угоду.
Ця угода дуже необхідна тому, що це може покрити наші військові витрати на конкретну зброю, і ми дуже вдячні.
Вже сьогодні Володимира Зеленського прийме король Великої Британії Чарльз Третій. Також сьогодні у Лондоні проходитиме саміт, де британський прем'єр та український президент зустрінуться з лідерами країн Європи, головами Європейського Союзу та представниками НАТО. Говоритимуть про військову підтримку України, посилення економічного тиску на Росію та укладання міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні з гарантіями безпеки. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Після публічної сварки Володимира Зеленського та американського керівництва світові лідери активно висловлюють підтримку українському президентові. Одним із перших це зробив глава польського уряду Дональд Туск. Водночас президент Польщі Анджей Дуда, спілкуючись із журналістами, висловив думку, що Володимир Зеленський має повернутись до переговорів із президентом Сполучених Штатів. Бо, за його словами, лише Вашингтон може зупинити російсько-українську війну. Про свою розмову з українським президентом після скандальної зустрічі у Білому домі розповів і генсек НАТО. На думку Рютте, для забезпечення сталого миру в Україні потрібна спільна робота Сполучених Штатів, України та Європи. Він сподівається на примирення Зеленського і Трампа. Водночас міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що її країна має негайно розблокувати три мільярди додаткової допомоги для України. Також вона закликала ухвалити всеохоплюючий фінансовий пакет допомоги Києву на саміті Є С вже наступного четверга.
Unser Entsetzen ist heute größer als zuvor, aber ebenso unser Commitment für die Menschen in der Ukraine, für unsere eigene Sicherheit und für den Frieden in Europa.
Наш жах більше, ніж раніше, але так само сильніша наша відданість народу України, нашій власній безпеці і миру в Європі. Вчорашній вечір підкреслив, що розпочалася нова ера підлості. Огидний час, коли ми повинні захищати міжнародний порядок, заснований на правилах і силу закону більше, ніж будь-коли.
Der gestrige Abend hat unterstrichen, eine neue Zeit der Ruchlosigkeit hat begonnen.
А президент Франції Еммануель Макрон розкритикував слова Дональда Трампа, що Україна грається у третю світову. Він зазначив, що такі звинувачення доречніші на адресу очільника Кремля. Президент Литви Гітанас Науседа закликав Європу надати додаткових двадцять мільярдів євро допомоги, збільшити інвестиції в оборону, а також негайно використати заморожені російські активи на підтримку українського війська. Підтримала Україну і Австралія. Її прем'єр-міністр заявив, що його країна і надалі стоятиме пліч-о-пліч з Києвом, і оголосив про виділення на допомогу нашій державі півтора мільярда доларів. Більшість цієї суми – військова допомога.
Well, we, of course, uh, want to see peace in Ukraine, and that's what uh, the Ukrainian people want as well.
Ми, звичайно, хочемо бачити мир в Україні, і це те, чого хоче український народ. Я скажу вам, як досягти миру в Україні дуже швидко.
But I tell you how you get peace in Ukraine really quickly, which is to Russia stopping its illegal and immoral invasion, and Russia stopping the attacks on civilians, on civil infrastructure, engaging in this act of aggression that they have engaged in now.
Росія повинна припинити своє незаконне і аморальне вторгнення. Росія повинна припинити напади на цивільних, на цивільну інфраструктуру, припинити цей акт агресії, який вона здійснює вже три роки.